Ми вже з вами розбирали, що робити, коли атакують дрони, коли ти його побачив чи почув. Зараз нам підігнали черговий мануал, який, в принципі, трошечки пов'язаний з тим, що я згадував перед цим, коли там, не знаю, грім, блискавка. І тут якраз як діяти під час грози. Круто ж? Це ж важлива інформація, правда? І це не просто так, тому що читаємо новину «Грози накриють Україну двадцять другого та двадцять третього червня», пише Де Ес Ен Ес. Вони очікуються у східних, південно-східних і центральних регіонах. І саме для них ось така от пам'ятка, як діяти під час грози. Спочатку у нас є чотири речі, які не треба робити, а потім три речі, які потрібно робити. Отже, по порядку. Не ховайтеся під високими поодинокими деревами чи на підвищенні. Розумно? Розумно. Тримайся подалі від е, дверей, дерев і не ховайся на підвищенні. Тобто за підвищенням, якщо отримав підвищення по роботі, за підвищенням не ховайся. І на підвищенні так само. Ну, то, звичайно ж, стьоп, але суть, в принципі, зрозуміла. Порада правильна. Далі. Не паркуйте авто під деревами або високими конструкціями. Хм, так, східні, південно-східні, центральні регіони. Окей, не паркуйте автомобілі під деревами, ну це ще окей, хай буде парковка, окей. А високими конструкціями, а якщо це висока парковка, тобто не паркуйте машини біля будинків? Чи що? Чи, а, а, а де ж їх паркувати? В полі? Ну теж, мабуть, не найкраща ідея. Коротше, тут якась порада біля дерев погоджуюся, високі конструкції, ну мається на увазі, можливо, якісь навісні конструкції, але я не знаю, ну чесно кажучи, тут уже трошечки заганяєтеся ви з такими порадами, тому п'ятдесят на п'ятдесят. Так, не купайтеся у водоймах. Ну, це зрозуміло. Зараз, в принципі, такі водойми, що навіть <laughs> якщо немає грози, в них купатися трошечки може бути небезпечно, такі вони забруднені. Не все очистилося після початку ковіду. Ну, коротше, так, окей, під час грози не можна купатися. Плюсик. Так, не користуйтеся електроприладами. Це, звичайно, хороша порада, але це, знаєте, це типу десять заповідей, і там, не знаю, ти їх читаєш і такий, вони носять виключно рекомендаційний характер, тому що ніхто зараз цього не виконує, так само з електроприладами. Ну, come on, давайте будемо відвертими. Ну, якщо там грім блискавка, то перше, що ти робиш, це ти лізеш в інтернет дивитися десь, може там, ну, хтось вирішить це зняти на відео, хтось зафоткати, хтось е, почитає, скільки воно має тривати, тобто почитає новини, буде якось себе розважати. Ну, не буде людина не користуватися електроприводами. Ну, ну просто це impossible. Ну, але тим не менш, порада начебто теж носить рекомендаційний характер, тому також зараховуємо плюсик. Далі. Уникайте металевих конструкцій, ліхтарів, опор електропередач. Ну, я скажу так, про металеві конструкції, ну, окей, біля громовідводу краще не вшиватися під час грози, тим паче, коли це супроводжується громом та блискавкою. Про ліхтарі, ну, ти зазвичай так намагаєшся триматися подалі від тих ліхтарів, на що воно потрібно. А про опори електропередач, як на мене, це дійсно для тих окремих груп людей, які люблять під час <laughs> грози знаходитися поруч з опорами електропередач. Ну, серйозно, це треба бути таким довбой, коротше, дуже розумною людиною в лапках. Ну, але тим не менш, і для цих, це, мабуть, для таких людей створили інструкцію, не треба як то сушити кота в мікрохвильовій печі. От я думаю, якось так. То начебто до Америки, але давайте будемо чесними, у нас люди теж часто можуть відмочити таке, що американці просто відпочивають. Тобто, окей, порада плюс. Якщо ви в полі, краще присісти у яму <laughs> і насрати. Вибачте, не втримався. А не контактуючи тілом з землею. Це як? Присісти в яму, не контактуючи тілом з землею. Ну, мається на увазі як? Е, присісти в яму, не знімати з себе одяг і жопою не торкатися ями? Чи, чи що мається на увазі? Не контактуючи тілом з землею. Моя уява цього не може намалювати, а ваша може? Як ви це собі уявляєте? Ти, в принципі, якщо ти знаходишся в полі, то ти, ну, не можеш не контактувати тілом своїм з землею. Хіба тобі що, на дерево треба вилізти, а на дерево не можна, тому що гроза. А де там ти в полі дерева знайти, а? <laughs> Лісосмугу якусь чи що. Коротше, умовно кажучи, тут написано, що, чувак, ти в полі, ти труп. Ну, так виходить. Або сподівайся, що в тебе там не влучить тим, тою блискавкою прямо в твою сраку, яка не торкається ями, в яку ти сів. Коротше, тут якийсь реально треш. Це абсолютний мінус. Так, зачиніть вікна та двері. Ну, хорошо, да, ти не в полі, ти вже десь там, де є вікна і двері, їх треба зачинити. Хорошо, це хороша порада, ну, правильно. У всіх незрозумілих випадках е- дійсно краще як то зачиняти вікна та двері. Так, і останнє. Відкладіть телефон та займіться справою, яка заспокоює. Е, ну, якою ж це такою справою можна зайнятися, вимкнувши електроприводи, мабуть, і світло також, вимкнувши телефона, справа, яка заспокоює. Ну, логічно, ляж поспи і не мороч нікому голову. Але давайте будемо відвертими, ну телефони ніхто не буде в таких ситуаціях вимикати. Це перше, що люди будуть вмикати. Хоча порада, вона, в принципі, дуже така корисна, така правильна, мелодійна, але, на превеликий жаль, абсолютно нереалістична в сучасних, sorry за каламбур, реаліях життя. Тому деякі поради тут хороші, деякі поради можна було би і не додавати про ту яму, це щось взагалі незрозуміле. Але в цілому з вами навчався, що робити і як ховатися під час грози втомлений працівник.
Почуємось.